Ми знаємо Панаса Мирного як класика української літератури та основоположника соціально-психологічного роману. Панас Мирний – це псевдонім, справжнє ім'я – Панас Рудченко. За життя ніхто не знав, що ці дві особи одна і та ж людина. Рудченко писав під псевдонімом і жодного разу не опублікував своє фото, не шукав слави, його особа була невідома жандармерії. На той час через українську мову авторів переслідували, тому Рудченко вимушений був взяти псевдонім. Панас Якович Рудченко народився 13 травня 1849 року в родині бухгалтера повітового казначейства в місті Миргороді на Полтавщині. У родині, крім Панаса, було ще четверо. Хлопець мріяв про навчання, та родина коштів не мала. Тому зразу ж після школи, вже в 14 років, Панас почав працювати в суді. Він мав гарний почерк, а в ті часи службовці з гарним почерком високо цінувалися. Панас наполегливо займався самоосвітою. Панас захоплювався усною народною творчістю та самотужки вивчав українську мову. Його відома цитата стосується саме української мови.
Найбільше і найдорожче добро в кожного народу – це його мова, ота схованка людського духу, його багата скарбниця, у яку народ складає своє давнє життя і свої сподівання, розум, досвід, почування.
Писав Панас Мирний. Письменник жив і працював в Полтаві, займаючи різні посади в місцевій казенній палаті. Був досить скромною і тихою людиною, завжди одягався в простий чорний костюм, білу сорочку, капелюх, а влітку носив солом'яний бриль. Оскільки через свою державну службу мав часто бувати на різних прийомах, то змушений був одягатися в парадний мундир та чіпляти на нього ордени, що страшенно не подобалося письменнику. Через це Мирний одягав поверх мундира чорний плащ, сідав у фаетон та піднімав верх, щоб його ніхто не бачив у такому вигляді. Тільки на старість Панас Мирний придбав власний будинок із садом. До того родина письменника орендувала житло в Полтаві. У своїй садибі часто зустрічали гостей, таких як Лесю Українку, Олену Пчілку, Марію Заньковецьку, Михайла Старицького, Михайла Коцюбинського, Володимира Самійленка, Василя Стефаника та Гната Хоткевича. Мирний написав понад 1000 творів. Багато творів, на жаль, залишилися недописаними через брак часу. І дійсно, графік його був дуже напружений. Вдень служба, ввечері – сім'я, а вночі – улюблена літературна справа. Оскільки українська мова була заборонена, його твори виходили тільки за кордоном.
Книгу, написану разом із братом «Хіба ревуть воли, як ясла повні», видано в Женеві. Її нелегально переправляли за кордон і поширювали конспіративно. Роман передавали з рук в руки, і він ставав дедалі популярнішим. Панас писав тільки про те, що було насправді. Він писав про реальні події, про які дізнався сам особисто. Наприклад, героїня роману «Повія» – це реальна дівчина, з якою Панас Мирний познайомився в її 16 років. Він слідкував за її життям, спілкувався з нею та описував усе у творі. Одружився Панас Мирний пізно у 40 років із німкенею Олександрою Шейдеман, яка була молодшою за нього на 14 років. Олександра закінчила Полтавський інститут шляхетних дівчат, потім Харківську консерваторію і повернулася до Полтави викладати музику. Панас Мирний дуже кохав свою дружину, разом із якою виростили трьох синів – Віктора, Михайла та Леоніда. Та доля їх була трагічною. Всі вони належали до різних армій та змушені воювати між собою. Два сина Віктор та Леонід загинули на війні. А от Михайло повернувся до Полтави уже після смерті батька, де створив музей Панаса Мирного. Останні роки письменника були важкими, він змушений був працювати, щоб утримувати сім'ю, себе, дружину та невістку з немовлям. Помер Панас Мирний на 70-му році життя внаслідок інсульту. Слава та визнання прийшли до письменника лише після його смерті, уже за часів радянської влади.